Учора вона із тріумфом виборола перемогу на найпрестижнішому пісенному конкурсі Європи. А сьогодні на батьківщині її вже чекають тисячі вдячних українців. 15 травня, Київ, аеропорт Бориспіль. На годиннику 17:20. А це означає, що рівно через годину сюди прибуває літак зі Стокгольма із українською делегацією і нашою Джамалою на борту. Ну що ж, ходімо зустрічати переможеця Євробачення. Близько шостої у терміналі Д ніде яблуку впасти. Зал очікування перетворився на суцільне синьо-жовте полотно. На місці працюють поліцейські і бригади медиків. Люди різного віку і національностей приїхали особисто привітати Джамалу.
Це неперевершено, емоції просто зашкалюють.
Це просто дійсно такі моменти, які об'єднують всю нашу націю.
Победа Джамалы – это месседж всему миру, что Украина – это достойная страна, это талантливая страна.
Це доводить те, що Україна вважається дійсно європейською країною.
Зустрічали співачку близько 500 людей. Серед них було чимало представників кримськотатарського народу. Зокрема, голова Меджлісу Рафат Чубаров розповів, про що говорив з Джамалою одразу після її тріумфу у Швеції.
И сказал о том, что пусть она готовится к очень большим теплым объятиям, и чем быстрее она приедет, тем лучше, потому что я не могу говорить так много журналистам, потому что победу добыла она, а я пока купаюсь в лучах ее славы.
Коли на табло з'являється позначка, що літак зі Стокгольму приземлився, у залі очікування градус емоційності підіймається до найвищої точки. Пасажири, які летіли одним рейсом зі співачкою, невпевнено виходять з зони паспортного контролю, здивовано поглядаючи на шалений натовп. І ось він, момент істини. Захоплена публіка хвилею овацій зустрічає переможицю Євробачення. У залі починається штовханина. Хмара фотографів, неначе вуликом, пересувається вздовж відведеного проходу. Журналісти і оператори, фанати і друзі – усі опиняються за рівних умов в погоні за вдалим кадром і можливістю хоч краєм ока побачити Джамалу. Тим часом співачка не приховує сліз і запрошує європейців наступного року до Києва. Та чи зможе Україна гідно провести Євробачення? Ця тема уже викликала чимало дискусій.
Мы сможем, мы справимся. Мы в 2005 году справились, ситуация экономическая была не лучше, чем сейчас. И рекламный рынок был не больше, чем сейчас. И специалистов с тех пор телевизионных в Украине стало больше, поэтому у меня нет никаких сомнений, что все пройдет хорошо.
Джамала збирає квіти, відповідає на декілька запитань журналістів і їде. Не всім вдалося розгледіти співачку серед такої кількості присутніх.
Засмучені прихильники сідають у скайбас, що курсує з Борисполя до Києва, і діляться своїми враженнями від побаченого.
К сожалению, было очень много людей, и жаль, что не удалось хорошо рассмотреть Джамалу, но я очень благодарна ей за ее победу.
Валерія Руденко, Інститут журналістики.